Внутрішнє свідчення. Послання до римлян, розділ восьмий, вірш шістнадцятий. Цей самий Дух свідчить Духу нашому. Вам було коли-небудь важко почути щось від Бога? Чи опинялися ви в заплутаних обставинах, потребуючи керівництва, але навіть після молитви і читання Слова Божого все одно були не до кінця впевнені, що Бог хоче, щоб ви зробили? Зі мною таке траплялося. Я знала Його записане Слово, і коли вчиняла за ним, це змінювало моє життя. Але я опинялася в розгубленості, коли потрібно було прийняти рішення щодо таких питань, про які Біблія не говорить конкретно. Наприклад, щодо того, повинні ми переїхати в інше місто чи ні. Мене гальмувало моє бажання знати напевно і точно, що я роблю саме те, що потрібно. Розумієте, записане Слово Боже і внутрішнє свідчення – це дві різні речі. Вони ніколи не суперечать одна одній, але обидві є важливою частиною нашого ходіння з Богом. Наприклад, Бог очікував, що Ізраїль буде слухняний його записаному слову, але він також сказав їм у книзі Єремії, розділ сьомий, вірш двадцять третій, «Слухайтеся голосу мого», тому що він хотів, щоб вони знали його волю в певних ситуаціях. Саме так було у випадку з Єрихоном. Вони почули голос Божий. Звідки ще вони могли взяти такий дивний план битви? Він не був записаний у законі Мойсеєвому. І вже, звичайно, ніхто з людей ніколи не запропонував би обходити місто сім днів поспіль як найефективніший метод вторгнення. Але, напевно, вам цікаво, як же саме Бог говорить нам. Він що, просто кричить нам з неба? Як правило, ні. У восьмому розділі послання до римлян говориться, що Дух Святий свідчить нашому духу. Це означає, що Боже водійство приходить із середини вас, а не зовні. Іноді, коли ви чуєте Його водійство, то можете засумніватися. Господи, це був ти чи я сам усе це придумав? Це відбувається тому, що думки від Бога зазвичай не приходять у ваш розум зовні. Навпаки, Він промовляє до вашого духу, а вже ваш дух формує це в думку. Налаштуйтеся сьогодні на це внутрішнє свідчення, на це спонукання, на цю підказку і на це водійство, яке піднімається всередині вас. Якщо, коли ви почуєте його, вам здасться, що ви придумали це самі, не дивуйтеся, це і є ви самі, це ваш дух, що перебуває під впливом Духа Божого.
Після того, як ви народилися згори, ваш дух є надійним проповідником, тому що ви народжені від Духа Божого. Ви маєте Його природу, і у вашому дусі живе Дух Святий, щоб навчати і направляти вас. Уривок із Святого Письма. Книга Ісуса Навина, розділ шостий, вірші з першого по двадцятий. Єрихон був замкнений і укріплений, і ніхто з нього не виходив і не входив туди. А Господь промовив до Ісуса: «Ось я передаю тобі в руки Єрихон, його царя і тих, хто є в ньому, могутніх своєю силою. Ти ж обійди його довкола з військовими, і станеться, коли затрубите трубою, нехай заголосить разом весь народ, і коли вони закричать, то стіни міста самі по собі впадуть, і весь народ увійде, кинувшись до міста кожний поперед себе». Тоді Ісус, син Навина, прийшов до священників і звернувся до них, промовляючи: «Накажете народові обійти і оточити місто, а військові хай підуть озброєні перед Господом». І сім священників, маючи сім святих труб, підуть таким чином перед Господом, і хай дадуть знак гарним звуком, а за ними нехай іде ковчег Господнього завіту. Тож військові хай ідуть спереду, а священники, які ідуть в кінці за ковчегом Господнього завіту, хай ідуть і трублять. І народові Ісус дав вказівку, наказуючи: «Не кричіть, і хай зовсім не буде чути вашого голосу до дня, коли Він оголосить, щоб закричати, а тоді закричите». Тож ковчег Божого завіту, обійшовши місто, відразу повернувся до табору і спочив там. На другий день Ісус встав вранці, і священники взяли ковчег Господнього завіту, а сім священників, які несли сім труб, ішли перед Господом, а після цього йшли військові та решта народу за ковчегом Господнього завіту. І священники затрубили трубами, і весь натовп, який залишився, обійшов місто зблизька і повернувся знову до табору. Так робив народ шість днів. На сьомий день вони встали вранці і обійшли місто шість разів. А при сьомому обході затрубили священники, і Ісус сказав ізраїльським синам: «Закричіть, бо Господь віддав вам місто. Місто ж буде під закляттям, воно і все, що в ньому, Господу Саваотові. Тільки розпусницю Раав залишите при житті, її і тих, хто є в її домі».
Але ви дуже стережіться закляття, щоби часом ви, пожадавши, самі не взяли із заклятого, бо наведете на табір ізраїльських синів закляття і нас вигубите. Адже все золото, срібло, мідь і залізо буде святим Господу, його внесуть до Господньої скарбниці. І священники затрубили трубами, і коли народ почув звуки труб, то весь народ разом заголосив гучним і сильним криком, і весь мур довкола впав, і весь народ увійшов у місто.